Сто найбільших відкриттів мітохондрія у середині 19-го століття за допомогою нових потужних мікроскопів учені знайшли дещо досі не бачене дивовизну структуру, яка містилася майже в усіх типах клітин. Вона мала дві мембрани і могла міняти форму. у наступні сто років кілька біологів об'єдналися щоб розгадати цю таємницю. вони назвали цей об'єкт мітохондрією серед учених першої хвилі дослідження мітохондрій був Бріттон Ченс. Його внесок включав винайдення двохвильового спектрофотометра, прилада, який надав ученим значно чіткішу картину роботи мітохондрій. зараз. Ченс професор біофізики в університеті Пенсильванії. Я створив пристрій, якому не заважала непрозорість цих органел. Вони мають мембрани, товсті стінки, те, що росією світло і видно лише нечітку пляму. Ми зробили інструмент, який дозволяє позбутися нечіткості. і знайшли два компоненти, що пов'язують мітохондрії з циклом крепса. Тож це пов'язало всі висновки і встановило зв'язок між дією ензимів та енергетичним ланцюгом. Винахід Ченса допоміг ученим встановити, що мітохондрії забезпечують клітини енергією, яка дозволяє тілу працювати Мітохондрії дуже ефективно використовують продукти їжі, які збирає клітина. Це називається феноменом контролю дихання. Простіше кажучи, людина може займатися спортом, наче божевільна. І все, що треба для відновлення дихання, зупинитись. не треба приймати пігулки, робити уколи. Мітохондрії поповнять дефіцит енергії, а потім заснуть. Тож у наші олімпійські дні коли спортсмени доводять рівень АТФ до межі, це дуже важливо. Брітон Ченс знає це як учений і як атлет. У 1952 році він виграв золоту медаль у складі олімпійської команди США з вітрильного спорту. Гадаю, відкриття цих компонентів вивчення мітохондрій, їхньої роботи показує наскільки важливий контроль дихання як він відбувається і звичайно дослідження утворення вільних радикалів які тепер вважаються не надто небезпечними а радше сигнальним процесом але я більше працюю над проблемами мозку та раку і дією мітохондрій у них